Обіцяв собі більше не відповідати на подібні коментарі, але не втримався. Ось людина пише, що реальна ціна сто гривень на сьогодні. Хочу сказати, що реальна ціна – це та, друзі, яку ви можете запропонувати. У нас на сьогодні це сімдесят сім гривень плюс п'ятдесят копійок за умовами акції. І я поки що вищих цін ніде не бачив. Але, звичайно, хтось думає, що ціна залежить від біржі. Ціна залежить не лише від біржі, а в першу чергу від ціни на внутрішньому оптовому ринку. І від неї всі відштовхуються. Тому здавайте кольорові та дорогоцінні метали вигідно, а якщо хочете дізнатися актуальні ціни, переходьте у наш телеграм-канал «Кольоровий прийом». Більше на подібні коментарі відповідати не буду. І як то кажуть, коли потрібно пояснювати, то не потрібно пояснювати. Хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали, обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.